З нами на прямому зв'язку зараз Кирило Говорун, це доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит. Пане Кирило, доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Отже, рішення Верховної Ради, законопроект, який передбачає розрив будь-яких зв'язків релігійних організацій в Україні із РПЦ, Російською православною церквою. І, на вашу думку, якими, це можна назвати структурні маяки, ознаки, якими ознаками можна керуватися для того, щоб доводити ось цей зв'язок?
Так, зазначені деякі критерії в самому законі, критерії афілійованості релігійних організацій з справді забороненою Російською православною церквою. Ці критерії мають стосунок і до статутних документів цієї церкви, мають дотичність до практик поминання, зокрема, і практик призначення, ухвалення адміністративних рішень щодо релігійних організацій, церков на території України. Якщо є якийсь вплив з боку Москви, з боку Росії на ці практики, то тоді це визначається як одна з ознак афілійованості. І, відповідно, такі релігійні організації, до них застосовуються ті процедури, які прописані в законі. Процедури, які, врешті-решт, мають на меті позбавити реєстрації цієї організації, відповідно, вони втрачають деякі можливості, деякі права.
На практиці як це буде відбуватися?
Дуже складно сказати, тому що прописані деякі механізми, які начебто мають здійснюватися на практиці. Важливо, що вони мають таку юридичну природу. Важливо, що ці механізми передбачають значну роль судів, тому що остаточне рішення щодо релігійних організацій, щодо яких існує, скажімо, підозра на афілійованість з Російською православною церквою, остаточне рішення буде приймати суд. Це, до речі, дуже важливо для партнерів України за кордоном, саме цей елемент, судовий елемент в процедурах щодо таких релігійних організацій. І ми побачимо через якийсь час, як це може бути втілюватися. Поки дуже складно сказати, як в реальності це буде працювати насправді.
Угу.
Пане Кирило, от на вашу думку, яким чином за оці понад 2,5 роки повномасштабного вторгнення, можемо і розширити цей період, якщо ви хочете, російські релігійні організації впливали на, можливо, на інформаційний простір, на свідомість українців? Яким чином це відбувалося?
Безумовно, ну, ще й до 2014 року, і після 2014 року <clears throat> Росія побачила, що релігію насправді можна інструменталізувати, можна перетворити на знаряддя, на зброю, і намагалася вона перетворити церкву на зброю. Власне, це і вдалося з Російською православною церквою, через що ця церква заборонена на території України, як заборонена як зброя Кремля. Вони також намагалися і продовжують, не полишають надії інструменталізувати і ту структуру, яка була пов'язана з Московським патріархатом на території України. І це відбувалося через літературу, через наративи, через молитви навіть, через сакральні певні такі речі. Я би зараз не перебільшував прямий вплив Росії на українське релігійне середовище. Мені здається, що цей закон, який було прийнято сьогодні, він має більше на меті ось що. Він має більше на меті спонукати УПЦ, хоча УПЦ, до речі, не названа в законі, не сказано, про які афілійовані структури йдеться, щодо яких застосовуються закони. Це добре, що про неї не сказано, але, <coughs> звичайно, мається на увазі УПЦ, щоб спонукати її до більшої переорієнтації саме на українські інтереси, на діалог, в тому числі з Православною церквою України, на те, щоб вона вже остаточно розірвала зв'язки, в тому числі неформальні, з Росією. І, власне, на це спрямований найбільше закон.
Ви знаєте, тут ще є дуже, дуже важливий момент, що на акцент релігії дуже тісно впливає і акцент бойових дій. Тому що те, що відбувалося і до початку повномасштабного вторгнення з 2014 року, це вбивства, руйнування храмів, загибелі військових і так далі. Тобто це все було і це все залишається, на жаль, зараз. Ми знаємо, що Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій цілком підтримала цей законопроєкт і вже очікує рішення підписання президента України Володимира Зеленського. І саме Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій вказала на те, що вплив війни надзвичайно великий був і на релігію. Якщо маєте статистику загиблих священнослужителів або кількість зруйнованих храмів і церков, чи могли би ви нам її надати?
Я зараз не можу назвати вам точні цифри, але справді є статистика, є і загиблі священнослужителі, є священнослужителі, які вбиті росіянами, які Загинули в тому числі через те, що вони відмовилися на окупованих територіях переходити до Московського патріархату, як на цьому наполягала окупаційна влада. Величезна кількість існує релігійних споруд і церков насамперед, які зруйновані росіянами, і це здебільшого, до речі, споруди церкви саме Московського патріархату. От, тому це дуже значна кількість і церков, і людей, які загинули, і людей, які зазнають утисків, яких викрадають, яких кидають до буцигарень, саме через їх, скажімо, юрисдикційну належність, через те, що вони зберігають вірність Україні.
Угу.
Пане Кирило, а чи очікуєте ви особисто якогось такого сплеску активності пропагандистської, особливо, можливо, в інформаційному просторі західному, умовно, європейському та американському, з приводу ось цього рішення Верховної Ради? Чи варто нам очікувати якоїсь гібридної агресії чергової?
Дивіться, да, вже почалися процеси гібридні, як ви правильно сказали. З одного боку є пропаганда, тому що Росія дуже вдало використовує ті процеси, які відбуваються всередині України. Ми сказали, що Росія використовує релігію, церкву, Росія так само використовує правозахисництво. Росія використовує процеси захисту прав людини і усіляко педалює, представляє фактично те, що відбувається в Україні, як порушення прав людини. З іншого боку, Росія паразитує насправді часто щирому занепокоєнні, яке існує серед наших західних партнерів і в Америці, і в Європі щодо ситуації з релігійною свободою в Україні. Не можна сказати, що всі ті, хто висловлюють свою занепокоєність, це є жертви пропаганди, чи вони якось працюють на Росію. Ні, є щира занепокоєність, і, до речі, це дуже важливо враховувати її, коли ми приймаємо якісь політики щодо релігійних організацій. Мені здається, що в законі, можливо, не ідеально, не все враховано з того переліку занепокоєності, що існують на Заході, але принаймні враховані якісь речі, і цей закон, який прийнятий, ну, я би сказав, значно краще, ніж попередні драфти, які обговорювалися в парламенті. І він кращий в тому числі через необхідність враховувати деякі заперечення і питання, які виникають на Заході щодо української політики, щодо релігійних організацій.
В історичну мить живемо, насправді. Таку надважливу подію сьогодні обговорили з вами. Кирило, дякуємо дуже.
Дякуємо вам.
Кирило Говорун, доктор філософських наук і професор університетського коледжу Стокгольма і архімандрит. Дякуємо вам.